Головне про події двадцять четвертого вересня. Володимир Зеленський попередив світову спільноту про можливі удари по українських атомних електростанціях. Кабінет міністрів профінансував розсилку дев'ятисот тисяч повісток до кінця року. Народний депутат України заявив, що наразі мобілізація чоловіків віком п'ятдесяти-шістдесяти років заборонена, а у жовтні українців очікує подорожчання хліба. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський, який перебуває з візитом у Сполучених Штатах, зробив заяву про можливе завершення війни в Україні. За його словами, ми ближче до миру, ніж думаємо. Я думаю, що ми ближче до миру, ніж думаємо. Ми ближче до закінчення війни, сказав Зеленський під час інтерв'ю зі співведучим «Доброго ранку, Америка» Робіном Робертсом. Також Зеленський в інтерв'ю ей бі сі News попередив світову спільноту про те, що ситуація навколо ймовірних ударів Росії по атомних електростанціях напружується дедалі більше. Президент повідомив, що Р Ф використовує китайські супутники для фотографування українських АЕС, і це може свідчити про підготовку до можливих ударів по них. Кабінет міністрів виділив майже сімдесят два мільйони гривень на розсилку дев'ятисот тисяч повісток військовозобов'язаним до кінця року. Відповідне рішення було ухвалене на засіданні уряду двадцять четвертого вересня. Планується, що щомісяця друкуватимуть та надсилатимуть близько трьохсот тисяч повісток. Також уряд ухвалив постанову, згідно з якою спрощується виплата одноразової грошової допомоги у разі загибелі військових або отримання ними інвалідності внаслідок війни. Передбачено, що заяви про призначення виплати подаватимуть до Мінветеранів. Зробити це можна буде через ЦНАП або навіть в електронній формі, засобами порталу «Дія» або Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Народний депутат Олексій Гончаренко, посилаючись на нову директиву командування сухопутних військ від дев'ятнадцятого вересня цього року, заявив, що мобілізація чоловіків віком п'ятдесяти-шістдесяти років тепер заборонена, але окрім випадків, коли Генеральний штаб видає на конкретну особу окреме мобілізаційне розпорядження. Ця директива, за словами нардепа, вже направлена до обласних і районних військових комісаріатів. Парламент Швейцарії визнав Голодомор тридцять другого — тридцять третього років в Україні геноцидом українського народу. Таке рішення підтримали сто двадцять три депутати, п'ятдесят вісім виступили проти, ще семеро утримались. Про це повідомляють на сайті парламенту країни. У документі визнали акт геноциду і зазначили, що відповідальність за нього лежить на радянському режимі часів Йосипа Сталіна. На українському ринку продовжують дорожчати хліб. Експерти прогнозують, що зростання цін у найближчі місяці прискориться. За словами першого віце-президента Всеукраїнської асоціації пекарів Юрія Дученка, постачальники пішли на зустріч торговим мережам та не підвищували цінники на понад п'ять відсотків за три місяці. Однак пекарі вимагали переглянути вартість хліба. Тож з початку жовтня цінник на хліб виросте на п'ять-десять відсотків.
Сьогодні у будинку, де мешкає колишній легендарний український футболіст Артем Мілевський, пройшли обшуки. Про це повідомляє Спорт Експрес U A. За інформацією джерела, обшуки були пов'язані зі справою про договірні матчі, фігурантом у якій виступає друг Мілевського Сергій Третяк, що ділить помешкання з колишньою зіркою київського «Динамо».
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.